Вітаю всіх! На південноукраїнському енергокомплексі ситуація стабільна. двадцять дев'ятого жовтня атомна станція працює у штатному режимі без будь-яких відхилень у радіаційному фоні. Ташлицька ГАЕС та Олександрівська ГЕС забезпечують сталу роботу без зауважень. Екологічні показники як у зоні спостереження енергокомплексу, так і за його межами відповідають всім нормам. Безпека довкілля і стабільне постачання електроенергії залишаються нашими пріоритетами. Завершується важливий етап у напрацюванні змін до колективного договору в рамках А Т НАЕК «Енергоатом». Цього тижня Центральна комісія проведе фінальне засідання, після якого будемо готуватися до проведення конференції на місці та в компанії для затвердження оновленої колективної угоди. Ми прагнемо, щоб договір якнайкраще відображав інтереси працівників і роботодавця. Не менш важлива для нас підтримка захисників України. Цього місяця колектив енергокомплексу передав нашим військовим вісімдесят п'ять еф пі ві дронів на суму понад мільйон гривень. Також працівників підприємства, що стали на захист батьківщини, ми майже повністю забезпечили одягом, взуттям, необхідною амуніцією. На жаль, новини з фронту приносять втрати. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк із села Панкратове, водій першої стрілецької роти, молодший сержант Михайло Клязьмін. Сьогодні громада провела героя в останній шлях. Від колективу енергокомплексу виказує щире співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять Михайлу, вічна слава героям і слава Україні!